Так.
Поповнення мобільного номеру сумою 406 гривень.
Угу.
Так, безпосередньо за чого в нас виникли підозри, оскільки нам відомо, що ви проживаєте в місті Житомир, даний платіж здійснювали та проводили за адресою міста Львів.
І що?
Безпосередньо за цього у нас виникли підозри, що картою користується власник.
А в мене просто така карта, що у мене і в чоловіка. Чоловік зараз на даний момент у Львові.
Тобто ваш чоловік здійснював поповнення мобільного на суму 406 гривень 4 рази, так?
Ну, напевно, може, йому треба було, я в нього не уточняла.
Я вас зрозумів. Дивіться, пояснюю, номер вашого мобільного, тобто на який міг проводити зарахування, 066 353 77 43, так, чоловіка?
Ні. Ні.
І я вас зрозумів. В такому разі ми повідомляємо вас про несанкціонований злом по вашій карті. До неї хтось отримав доступ та користується нею замість вас. Скажіть, будь ласка, можливо, розголошували комусь свою секретну платіжну інформацію або ж саму карту надавали в користування другим або третім особам?
Ні.
В інтернет-магазинах останнім часом.
Це тримаю в таємниці.
Ще раз?
Це тримаю в таємниці.
Я вас зрозумів. В інтернет-магазинах останнім часом підозрілі платежі.
Ні.
В такому разі ми повідомляємо вас про несанкціонований злом по вашій карті. До неї хтось отримав доступ та користується нею замість вас. Зараз вам як власнику для відміни даного платежу знадобиться доступ до найближчого банкомату або ж доступ до додатку Приват24, для того, щоб ви змогли провести відміну даного платежу та не втратили свої кошти. Та нагадую вам, що жодної секретної інформації ми, як працівники банку, не маємо права вас запитувати так само, як ви нам її розголошувати. Вам це зрозуміло?
Да.
Доступ до додатку у вас зараз є?
Ні, немає.
Тобто додатком користуєтесь на мобільному, так?
Користуюся, але зараз мобільний такий кнопочний без додатка.
До найближчого банкомата або через персональний комп'ютер можете перейти.
Не можу, я в дорозі.
Я вас зрозумів. Алло.
Я чую вас.